Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. У стартовому матчі недільної програми двадцять сьомого туру Прем'єр-ліги Полісся приймало Зорю. Напередодні зустрічі у Житомирі підопічні Юрія Коваля три тури поспіль не могли виграти, а Полісся набрало дев'ять із дванадцяти можливих очок. На двадцять третій хвилині свій перший момент у матчі реалізували господарі. Після шикарної передачі Смолякова вихід один на один реалізував Назаренко. Спочатку в Олександра зафіксували положення поза грою, але після перегляду ВАР арбітри змінили своє рішення. Було помітно, що Арсеній Батагов затримався і не витримав лінію. Таким чином, Назаренко забиває у своїй сотій грі в У П Л один нуль. В атаці луганський колектив знову розчаровував. До заключної третини поля підопічні Коваля доходили дуже рідко. Захисники Полісся виключили з гри Герреро, який нервував, адже доводилося постійно бігати без м'яча. На тридцять шостій хвилині підвів свою команду Яцик. Олександр відмахнувся від Таллеса і отримав другу жовту картку. Безвідповідальна гра хавбека гостей. Наприкінці тайму міг збільшувати перевагу Полісся Петряк, але Іван з гострого кута влучив у стійку. Жахливий перший тайм для Зорі, а господарі свій момент знайшли і реалізували. Після перерви у меншості змушені були ризикувати гості, але м'яч у них не тримався. Досить впевнено грали за рахунком підопічні Шищенка, але вони не прагнули всіма силами йти вперед, щоб збільшити свою перевагу. На п'ятдесят третій хвилині після помилки захисників м'яч опинився у Таллеса і після його удару довелося вступати у гру Сапутіну. Могли привести самі собі проблеми футболісти Полісся. Після подачі зі штрафного м'яч з рикошетом від Фортюне летів у верхній кут, але у стрибку блискуче зіграв Кудрик. Допоміг Зорі відігратися у меншості Герреро. Після прострілу Будка м'яч опинився у панамського нападника, який потужно пробив у верхній кут один один. Несподіваний розвиток подій. Зарано розслабилися підопічні Сергія Шищенка. Після пропущеного голу знову взяли м'яч під власний контроль футболісти Полісся, але розхитати захист суперника їм не вдавалося. Вирвати перемогу попри всі зусилля господарі не змогли. Таким чином, Полісся вперше за дев'ять ігор грає в нічию та втрачає шанс наздогнати за набраними очками у турнірній таблиці Дніпро один та Рух. Динамо за тайм розтрощило Колос. Після обережного дебюту зустрічі столичний гранд підняв темп ближче до середини першого тайму. Особливо гострими були стандарти у виконанні киян. Зокрема, Попов головою пробив повз стійку, а після однієї з подач Буяльського з кутового м'яч у метушні лише дивом не влетів у ворота.
Проте, головні події на полі відбулися після перерви. Отримавши настанови від Олександра Шовковського в роздягальні, «Динамо» просто зім'яло хліборобів у другій половині. Справу було зроблено за чотири ударні хвилини на початку сорока п'яти хвилинки, а старт розгрому дав Бондаренко, зрізавши м'яч у власні ворота після штрафного. Його порив підтримали кияни. Ось Ярмоленко отримав передачу від Бражка та з розвороту відправив м'яч у кут воріт Колоса. У наступній же атаці потроїв перевагу «Динамо» Буяльський, хавбек забрав м'яч в опонента на лівому фланзі атаки, зіграв у стінку з Шапаренком і пробив Фесюна. Після невеликого перепочинку білосині забили ще двічі. На шістдесят восьмій хвилині Волошин із правого флангу перевів м'яч у центр на Шапаренка, а той вивів на ударну позицію Кабаєва – чотири нуль. Ще за три хвилини Волошин із меж штрафного замкнув передачу Караваєва з флангу та встановив остаточний результат поєдинку. Завдяки перемозі «Динамо» продовжить чинити тиск на «Шахтар» на горі турнірної таблиці У П Л. Кияни набрали шістдесят три очки. Тим часом «Колос» на дев'ятій позиції – двадцять дев'ять очок. «Шахтар» на класі переграв «Чорноморець». Гірники взялися до справи з перших хвилин. У дебюті нагоди забити змарнували Судаков, заблокував оборонець, Зубков, рикошет і Кевін, сейв голкіпера. У відповідь Путря з-за меж штрафного пробив вище воріт. Натомість постріл Сікана в дальній парирував Варакута. Та на екваторі тайму оборона Чорноморця дала збій двічі. Спершу Судаков отримав передачу від Криськіва ближче до лівого флангу, трохи просунувся вперед і потужно пробив під ближню стійку. А згодом Сікан головою замкнув навіс Ракицького з глибини. Зупинятися на досягнутому «Шахтар» не збирався. До та після перерви підопічні Маріно Пушіча створили ще кілька небезпечних моментів. Зокрема, удар Кевіна відбив воротар, а постріл Судакова здалеку пройшов над воротами. Натомість Авагімян лише розім'яв Різника з лінії штрафного. На п'ятдесят шостій хвилині рахунок став розгромним. Варакута у власному штрафному збив Сікана, який перехопив необачну передачу Путрі одинадцятиметровий. До позначки підійшов Кевін і спрямував м'яч точно в лівий кут воріт моряків. У фінальні півгодини «Шахтар» грав задля власного задоволення, але періодично створював гостроту біля володінь Варакути. Проте, відзначитися четвертим забитим м'ячем не судилося. Гірники відновили чотирьохочкову перевагу над «Динамо» на горі турнірної таблиці. Донеччани мають шістдесят сім очок, а кияни набрали шістдесят три пункти перед очним поєдинком одинадцятого травня.